Дуже важливо, е, також рекомендовано, можна сказати, що е, давати молоко до прикорму, тобто ми поїли молоко, чи я пішла, приготувала щось, прийшла, нагодувала дитину прикормом, дала щось спробувати, і потім я дитину догодовую, щоб дитина не була в поганому настрої, була засмучена, що дитина голодна, а голодна дитина – це просто капризна дитина, просто по-іншому ніяк. Е, і, і при класично таки при, при прикормі рекомендовано, якщо не хочеш або е, мама хоче, щоб дитина з'їла більше, але дитина не з'їсть більше, бо вона не знає, що це таке. І той же кабачок, у всіх рекомендують, ну, всіх, я бачу по блогерам, рекомендують їсти кабачок. Ти коли їв просто варений кабачок, без солі, без нічого.
Скоріш за все, ні.
Ну, і дитина оце от кашеобразний кабачок, який без смаку, без солі, без нічого, і все, типа, і це не цікаво. І да, потім поговоримо про заборонені продукти і чому не треба от, як, готувати правила для дитини окремо. Не готуємо там великий казан, у нас десять членів сім'ї, і дитині таке, ну тобі ложку, тобі ложку, тобі ложку. Ну, має бути різноманіття і для дитини.
Має бути різноманіття, я вважаю. В меню.